Гібрид соняшнику Сіразета. Сіразета технологія Clearfield Plus, виробник компанія Сінгента, чемпіон в посушливих регіонах. Подивимося, тобто Сіразета, це у нас Clearfield Plus, стійкий до шести раз вовчка. І на Сіразетті ми на зараз знаходимося на двадцяте вересня, це в нас демоділянка двадцять двадцять п'ять від компанії «АВС Стандарт». Сіразета вже збросила листовий апарат, сформувала кошик. Кошик, по суті, однаковий, десь такого параметру. Тобто по олійним показникам прописує воно, що п'ятдесят два відсотка олії, стійкість до вовчка, ну дивіться, вовчок ми не наблюдали, зріст соняшнику не більше, ніж метр сорок. Ми зараз покажемо, як виглядає у нас Сіразета. п'ятдесят дві тисячі насінин висівали ми на один гектар. Е, і це у нас Дніпропетровська область, Синельниківщина. От така структурна показна. Далі буде у нас на офіційному каналі YouTube висновки по всім гібридам, включається Сіразета, вісімнадцять гібридів від компанії Сінгента, а в цілому у нас буде п'ятдесят вісім гібридів, одинадцять виробників. Тому, будь ласка, рекомендую підписатися, ну і визначитися, що саме цікаве буде для вас на наступний рік. Тому акцентую увагу, що всі висновки будуть разом з представниками, все буде дуже відкрито і прозоро для вас, тому вам буде цікаво знати все, що потрібно на наступний рік замовляти в компанії АВС Стандарт. До зустрічі, підписуємося, репостимо та замовляємо. Гібриди підберемо саме те, які потрібні будуть вам для вашого регіону, карману та технології. До зустрічі!